Чи захищає червона нитка на руці? Якщо зустріти на вулиці будь-кого з червоною ниткою і запитати, навіщо він її носить, він впевнено відповість – для захисту від порчі. Коли я був малим, про червону нитку не знали. А від порчі чи пристріту, як вважалося, допомагала шпилька під одягом. І багато хто її до цього часу чіпляє навіть маленьким дітям, хоча це досить небезпечно, адже вона може розстібнутися і вколоти немовля. А от червона нитка – це безпечно, стильно і популярно, адже навіть відомі у світі люди її носять. Наскільки узгоджується з християнством носіння такої нитки на руці або ж шпильки на одязі з метою захисту від злих сил? Звичайно ж, варто розібратися, хто придумав такий обряд. Коріння нитки на руці криється у містичному вченні, яке називається Кабала. Прихильники цієї юдейської секти вірять у те, що на небі є Бог Отець і богиня Мати, і в свій час у них народилися син і дочка, які мають теж інтимно воз'єднатися. А сатана постійно цьому заважає. Одним словом, нічого спільного з біблійною істиною і навіть Торою, яка, як відомо, є частиною Біблії. Так от, ці люди, які придумали таких божеств і купу обрядів для поклоніння їм, придумали і червону нитку на лівій руці, бо вона нібито захищає від негативної енергії. Деякі джерела ще вказують, що походження цього забобону ще давніше, і такими нитками позначали маленьких дітей, яких посвячували язичницькому богу Ваалу. Ці діти, коли підростали, зобов'язані були втратити цноту за допомогою жреців цього божества, тобто мати з ними статевий акт, незалежно від статі. Приблизно така ж історія і зі шпилькою, яка нібито замикає енергетичне поле і закриває його від зовнішнього злого впливу. Явно видно, що ці всі амулети не мають з християнством нічого спільного. Ба більше, вони явно протирічать тому, про що неодноразово говорив Бог у Святому Письмі. По-перше, Біблія категорично проти усіляких язичницьких обрядів і символів, якими є носіння червоної нитки і шпильки з метою захисту. А по-друге, ви справді вірите, що шматок нитки чи металу дуже страшні для сатани і він вам через це нічого не зможе зробити? Виходить так, що люди під його впливом видумали ці обряди і вірять у них. А усі християни, які дотримуються їх, практично стають незахищені, а навпаки, запрошують диявола у своє життя. Що ж справді може захистити в такому випадку? Апостол Павло пише так: «Понад усе візьміть щит віри, яким зможете погасити всі вогненні стріли лукавого». Тільки віра в Бога і повна довіра йому може служити найкращим захистом від усіляких впливів нечистих сил. Наша надія має бути не на якісь там предмети, амулети, талісмани, а тільки на Бога, який справді сильний захистити нас від будь-якого зла.